І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я буду заходити в угоду на цілих 100 тисяч гривень за допомогою штучного інтелекту. І, в принципі, подивимося, це буде оправданий ризик чи не оправданий. Зараз буду сідати за комп'ютер і буду все вам показувати, тому заварюйте чайок, полетіли. І так, для заробітку нам знадобиться два сайти. Перший сайт — це брокер, на якому ми будемо заробляти, і AI-Boost. AI-Boost — це сайт, який видає нам безкоштовні сигнали, досить, досить гарний, крутий та безкоштовний інструмент. Важливо, що AI-Boost, оцей гарний сайт, працює тільки з брокером Binarium безкоштовно. Тобто ми приходимо на AI-Boost, я посилання на нього залишу в закріпленому коментарі. Ви реєструєтесь на AI-Boost і потім по посиланню AI-Boost реєструєтесь вже на Binarium. І у вас таким чином будуть безкоштовні сигнали, тому що AI-Boost працює з Binarium по реферальній програмі. І за рахунок того, якщо ви реєструєтесь по посиланню AI-Boost на Binarium, і ви будете отримувати безкоштовні сигнали. Ось це все в інструкції є. Ви типу бачите, register on Binarium натискаєте. У мене зараз якесь відео яма, просто інтернет поганий. От і все. Тому я думаю, розберетесь, не питання. У мене вже все є, в мене вже все зареєстровано, тому я буду, в принципі, зараз отримувати сигнал. Вот. В принципі, let's go. Зараз буду ставити 100 тисяч гривень. Давайте відразу собі десь тут поставимо в угоду. А на рахунок Binarium, що це взагалі за брокер? Це брокер по валютним парам, він працює більше ніж 12 років. В Україні він іде топ-1. Самі швидкі виводи, самі швидкі поповнення, тобто як поповнювати Make a Deposit, можете поповнювати картою, крипто, як завгодно, українська мова тут також є. Це в мене просто англійська тут стоїть. Також виводити вінтрал на карту, на крипту, як завгодно. Сайт має ліцензію, тому з вашими коштами ніколи нічого не станеться. Саме тому, в принципі, я на ньому і працюю. От, ну, я казав, у мене поганий інтернет, сторінки погано грузяться, але можете самі зайти. Також тут є демо-рахунок. І все чітко, окей. Зараз погнали ставити соточку. Натискаю на AI-Boost отримати новий сигнал. І знаю, що це, можливо, зараз буде максимально таке цікаве рішення для чистоти експерименту. Дивіться, історію угод. У мене за сьогодні ніякої угоди немає. Тобто зараз 15 число, у мене ось 14, зараз буде перша угода. Це я вам показав, ну, що ви розуміли, що я завжди в своїх роликах кажу правду і нічого крім правди. От. Чому я зараз вирішив так поставити? Тому що в мене зараз по доходу за понеділок і вівторок виходить не так багато. Євро USD, вау. Євро USD, sell 5 хвилин до 17:57. Даже не буду дивитися, let's go. Бум, все, поставив 100 тисяч гривень. Чому я так вирішив взагалі зробити? Тому що в мене дохід за понеділок і вторник бажає кращого. Там за понеділок заробив 70 тисяч гривень, за вівторок 40, коли маю план на день хоча б сотку. Тому я вирішив сьогодні так прям перекрити. Чому тільки що зайшли вниз? Давайте я вам поясню. Ми натиснули отримати сигнал, нам видалась валютна пара євро USD-шка. Ми її обрали на Binarium. Ось євро USD, працюємо з лівою колонкою на 5 хвилин. Натиснули, в принципі, все. Далі у нас час, ой, напрямок sell. Sell — це у нас донизу, бачите? Up — це догори. Тут пише sell, тому вниз на 5 хвилин. Час до 17:57. У мене інший часовий пояс, тому в мене до 18:57 плюс година.
Вот, в принципі, сума, натиснули все. Тепер що? Тепер, якщо, коротше кажучи, у нас зараз графік піде вниз, і до цього моменту графік буде умовно, давайте я намалюю, він ось так от там іде, да? І якщо умовно він зачиняється наприкінці часу нижче, ніж наша точка входу, що буде свідетельствувати про те, що наш прогноз правильний від AI Boost, що графік піде вниз, ми заробимо 92 тисячі гривень. Якщо ж графік піде вгору, то ми, на жаль, коротше кажучи, все програємо. Вот, у нас тут можна зайти на iBoost, подивитися, залишається 3 хвилини 15 секунд. Бачите, тут до кінця сигналу. Тут також є графік, можемо, в принципі, навіть не переходити на Binarium, а відразу тут дивитися. А також є аналітика, чому був виданий цей сигнал. Коротше кажучи, так, волнительно, волнительно. Я дуже чесно хвилююсь, тим паче зараз я бачу, що графік у нас не пішов прям жорстко туди, куди треба, а зараз розвертається досить гарний етап. Фух, багато хто каже, чому ти, типу, відео не дуже емоційний. Типу, у мене іноді колись був челендж від нуля до автомобіля, я там ставив по 300 тисяч гривень, пам'ятаю, в угоду. І всі мені питали: блін, ти взагалі такий не емоційний, там, як це ти можеш таке ставити, там, те, що якісь, там, типу, ти на якийсь демо гроші торгуєш і так далі. Дивіться, я поясню це так. Коли ти знімаєш відео, типу, я маю телеграм свій канал по трейдингу і так далі, і так далі. Я маю бути стриманим та не показувати свої емоції. Проте ті, хто в мене на трансляціях, коли я торгую онлайн, ті розуміють, що іноді навіть в мене підгорає. От як зараз підгорає, мені досить, досить цікаво, блін, так гарно йшло, я, якщо чесно, думав вже на цьому моменті, що у нас по-любому тут буде плюсик. У нас, бачите, ось тут графік типу бум, розвернувся. Я думаю, ну окей, протримайся ще чуть тут, тут закрийся і все, у нас плюс. Проте ми робимо так, так. Окей, давайте предугадаємо, що тут може бути. Так, ми маємо два рівні, рух в коридорі. Зараз ми, в принципі, ми маємо зараз відрикошетити донизу, проте якщо ми підемо далі, то це буде вже повний мінус. Фу, це буде, я буду ставити 200 тоді. Хто дивиться за мною давно, знає, що цей баланс, який в мене зараз є, він прокачаний зі 100 тисяч гривень. Коротше кажучи, я зі 100 тисяч гривень вже дійшов десь разів 5 до одного ляма. І типу дійшов зі 100 тисяч гривень до ляма, вивів 400 тисяч, потім знову до ляма, вивів 400 тисяч. І так вже разів 5, тому цей баланс, який в мене є, він, по суті, так би мовити, шаровий. Але в будь-якому випадку, ну, типу, я його можу вивести, тому називати те, що він мені там даром дістався, да, і що мені його не шкода, ну, це вообще не туди. Блін, ну, коротше, тут, скоріше за все, у нас мінус, зараз, дай Боже, буде з догіна плюс. Якщо це так буде, то це буде гарно, якщо ні, то я назву ролик втратив 300 тисяч гривень. Назву.
Знову таки, для чистоти експерименту, ось історія угод. Ось нова історія, ось ця тільки що угода, яку я відкрив, тобто ніяких угод не було відкрито. Моя перша угода за сьогодні. Йоу, да, прикро. Прикро, печально. Окей, ну я надію, що зараз буде з догона плюс, у нас 20 секунд залишається. Блін, а їбуз, брат, ну що ж ти так? Що ж це так, що ж це? Ну я бачу, ось тут був шанс зацепитися. Я б також, напевно, би тут залітав на те, що у нас буде рух донизу, тому що у нас просто тут вже піджаття до рівня. І тут мали ми, коротше, вже пробивати. Ну ладно, ладно, давай з догоном не подведи і все, бо зараз 200 тисяч, це вже буде набагато страшніше, ніж просто 100. Фух, мінус, окей. Луз, я бачу, брат, що в тебе луз, давай догончик, і я тебе обіймаю, цілую. Так, sell 2 хвилини до 17:59, руки потіють жорстко. От зараз прям все, зараз буде емоційний, того що... Фух, давай, пожалуйста, 200к. Я вам отвечаю, якби ви зараз там доторкнулися до моєї ладоні, там, я не знаю, ніби я з басейну якогось вийшов. Я думаю, це навіть, по-моєму, зміні тембру голосу можна відслідкувати. Серце калатається жорстко. Жорстко калатається. Я думаю, ви знаєте це відчуття, навіть ніби кінцівки німіють і так далі. Ну зараз наче йде гарно, проте я надію, що воно так гарно і продовжить іти. То що якщо ні, це буде жесть. Це, походу, мінус, ребята. Це, походу, мінус. Це, походу, мінус. Да. Єбать. Ну як так? Та йди в пизду, скинути сигнал, отримати новий сигнал. Похуй, 400 ставлю. Лутка, да, лутка. Ну, у мене сьогодні тиждень невезучий. Уже зараз або буде мега везучий, або ніхрена не везучий. Пошук сигналу, все, давай. Окей, лутка. Лутка так лутка. В любому випадку, NZD GPU sell, все, давай, последний шанс. Ну тут 100% мінус, я навіть не буду дивитись, так, давай швидше NZD, GPU вниз до 18.03, 19.03, 200. 200 раз, 202. Да, йди нахрен. Знову таки для чистоти експерименту. 100, 200, йоп, це жесть, сука. Окей, я просто хотів собі зробити гарний баланс. Я хотів там депнути 2 ляма. Хотів і ставити 3% від цих 2 лямів. Це 60 тисяч гривень в угоду одну. І це максимально, ну, типу, стабільні бабки. Тому походу, блядь, ну і бус, ну не гони, ну ти не можеш стільки мінусів в ряд дати. Ну це неможливо, в тебе, ну, в тебе нормальний winrate. От скільки за сьогодні? 12 800 успішних, тобто 1 до 3. А чому мені зараз так не фартить? Я не знаю, що казати. Дуже страшно. Ладно, давайте нічого не буду казати.
Блять. Блять. Це до побачення. Це до побачення. До побачення. Телебачення. До побачення, телебачення. До побачення, телебачення. До побачення, телебачення. Це все. Це пиздец. Догрався нахуй. Догрався тільки. Все, пизда. Все, пизда. Все нахуй. 700 тисяч нахуй.